Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити авторський спрайт свинки та додати його до своєї бібліотеки спрайтів. На початку перегляньте, чи ви війшли у свій аккаунт. Подивіться, чи є у вас вже створені проекти, коли ви натискаєте на ось цю папочку. Дайте назву новому проекту та за потреби змініть мову на українську, натиснувши на ось цей глобус. Наступним кроком є створення пустого листа для спрайту. Для цього ми дивимося на мордочку котика, наводимо на неї вказівничком миші і вибираємо пункт «Малювати». Тепер нам з вами потрібно почати з того, що ми створимо коло, виберемо його колір та реформуємо це коло. Яким чином ми це можемо зробити? Для цього ми вибираємо інструмент реформування, натискаємо на наше коло, додаємо дві додаткових крапочки, або ми їх називаємо вузлами, і одну з цих крапочок або вузол витягуємо ось так вверх. Тепер ми можемо трішечки заокруглити та ось таким чином ось цей один вузол змінити, зробивши його таким більш кругленьким. Щоб наша свинка була подовгастою, ми з вами повинні натиснути на ось верхню крапочку та витягнути ось цей елемент. Те саме ми можемо зробити з нижньою частинкою. Зверніть, будь ласка, увагу, що вам треба обов'язково знімати виділення ось цих крапочок, інакше ви будете змінювати одразу дві крапочки разом. І можна ось так витягнути трішечки ще нашу свинку. Ось так. Наступним кроком в нас є створення рильця для нашої свинки. Ми беремо з вами коло. Ось ми можемо створити його таким, чуть-чуть витягуємо вниз, змінюємо насиченість. Тепер ми можемо повернути.
Ось, якщо ви бачите, що вам потрібно трішечки щось ще змінити, перейдіть до пункту реформування і реформуйте ту частинку, яку вам хочеться змінити. Тепер нам з вами треба додати ще два малесеньких ось таких кола. Давайте ми виберемо пипеточкою колір і зробимо його темнішим, тобто заберемо яскравість, повернемо в правильний бік і просто зменшимо до потрібних нам розмірів. Пам'ятайте, що щоб перенести, вам потрібно взяти інструмент обрання. Подивіться, чи достатньо розмір вас задовільняє. Тоді ви можете скопіювати та вставити ще один об'єкт. Можете його перенести. Наступним кроком є створення ока. Це просто буде чорний кружечок. Якщо ви побачили, що трішечки вам хотілося би щось реформувати, наприклад, ось цю частинку рильця, ви можете це зробити. Ось як виглядатиме ваш об'єкт. Наступне, що вам потрібно зробити, це додати посмішку. Для цього я візьму просту лінію, ось тут її додам. Тепер візьму інструмент обрання, оберу цю лінію, збільшу її товщину і виберу за допомогою пипеточки колір.
Тепер візьму інструмент реформування, додам додаткову крапочку і ось цю нашу посмішку трішечки заокруглимо. Ось так, як вона виглядає. Можна трішечки зменшити, якщо ви побачили, що щось виходить за межі. Або ж можна трішечки змінити нахил цієї посмішки. Ну, це вже як вам подобається. Наступне, що варто зробити, це додати вушко. Вушко зробити дуже просто. Нам з вами потрібно створити коло, але не забути, що воно має бути заповненим. Межу ми можемо забрати. І тепер це коло нам треба реформувати. Яким чином? Ми вибираємо інструмент реформування, витягуємо ось цю частинку нашого з вами кола і натискаємо на ось цей інструмент кут. Або ж ви можете просто трішечки звузити ось цю частинку, як вам буде краще. Тепер додаємо ось тут додаткову крапочку. І цю крапочку нам з вами треба стягнути трішечки ось сюди. Не надто сильно, але щоб це приблизно ось так виглядало. Ну і можна ось цей елементик трішечки витягнути. Коли ви створили ось таку фігуру, ви можете її зменшити і перетягнути на те місце, яке вам здається правильним. Що нам зробити для того, щоб ще трішечки відформатувати? Ви можете ось змінювати ці елементи так, як вам до вподоби. Тут варіантів того, як це буде виглядати, безліч. Але ви маєте покреативити трішечки, щоб розібратися, а що ж вам подобається або що б ви хотіли змінити. Можна трішечки звузити ось довжину і зробити не таким великим ось це заокруглення. Ну, тут ви вже мусите самостійно подивитися, а що би ви хотіли зробити для вашого вушка. Наступне, як нам зробити ще одне вушко?
І ось тут нам з вами треба трішечки попрацювати. Що ми робимо? Виділяємо вушко, копіюємо, вставляємо. І знаєте, що робимо з ним? Віддзеркалюємо його. Тепер повертаємо, переносимо туди, де б ми хотіли його бачити. І знаєте, що робимо? Ховаємо його позаду, натиснувши на ось цю стрілочку, направлену вниз. Ось так виглядає вушко, яке ви створили. І наша свинка вже доволі схожа. Звичайно, ви можете в будь-який момент трішечки розширити, розтягнути її. Після того ви можете поправити якісь її елементики, якщо ви бачите, що щось вас не задовільняє. Тобто ви маєте право редагувати в будь-який момент кожен з елементів вашої свинки. Що нам залишилось? Нам залишилось додати лапки і хвостик. Хвостик ви можете додати за допомогою ось такої лінії, але вам треба буде цю лінію реформувати. Як її реформувати? Ну, давайте ми будемо дивитися, як виглядає наша свинка і її хвостик. Ну, по-перше, нам треба більше крапочок. І, наприклад, якщо ось ця крапочка йде ось так вверх, а ось цю крапочку ми ось сюди потягнемо. Ось так. І ось так. Ну, здається, виходить щось доволі схоже. Але з цим трішечки треба погратися. Тому не чекайте, що у вас одразу вийде все ідеально, все неймовірно прекрасно. Пам'ятайте, що над всім треба трішки працювати.
Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Ось, і перенесемо наш об'єкт ось сюди. Тільки його ж треба трішечки зменшити. І знаєте, що можна ще зробити? Можна зробити його товстішим. Ось. І щоб наш хвостик виглядав природніше, ми його поставимо позаду. Ось так. А ну, давайте подивимося. Ну, доволі непогано. Залишились ще лише лапки. І для лапок ми з вами візьмемо теж коло, але коло обов'язково заповнене і обов'язково без межі. Ми це коло витягнемо і реформуємо ось цей низ нашого кола, щоб він був таким трішечки заокругленішим. Копіюємо, вставимо. І додамо тільки ще низ. Яким чином ми це зробимо? А давайте ми скопіюємо і змінимо колір. Тепер ми візьмемо інструмент реформації і видалимо зайві частинки, звузимо, перенесемо і ще раз.
Все. Наша з вами робота над свинкою вже майже прийшла до закінчення. Звичайно, ви можете зробити якісь свої поправочки трішки, можете щось по-своєму тут доробити, доопрацювати. Ви художники, впевнена, що у вас вдасться це зробити красиво. На цьому ми наш огляд могли б завершити, але важливо, знаєте, на що звернути ще увагу? На те, що нам потрібно зберегти наш спрайтик. Як ми це робимо? Ми натискаємо правою клавішою миші ось тут на нашому спрайтику, ми натискаємо Експорт. І таким чином ми зберігаємо наш спрайтик нам на комп'ютер. Після того вам залишиться тільки переглянути ваші завантажені файли, щоби цей спрайтик додати до вашої папочки, де ви зберігаєте всі ваші спрайти. На цьому ми з вами будемо завершувати. Я сподіваюся, що ви не забудете зберегти ваш проект. Ваші проекти всі будуть зберігатися ось тут в папочці, і ви зможете в будь-який момент їх продовжувати редагувати. На цьому ми з вами завершуємо. Зустрінемося з вами в наступному уроці. До зустрічі!